Ще трошечки. Ах, я! Це вообще я! Який же я красунчик без брів. Офігеть. Добре, що я збрився просто. А тепер я. Побритий чувак! Вітайте! Я побрився! Ой, я хрип щось трохи. А кому я тут кричу? Тут нікого ж нема, бля. Дебіл. Жінка, як завжди, поїхала, як не знаю куди. Ой, задовбала ці жінки срані, бля. Що можна робити? Попразднувати за те, що я побрився! Вода! Так, Петровичу, напевно, позвонив. Да, я ж тобі ще ж новий телефон купив, їба. А, да, де мій? Да, як завжди лежить на якійсь засраній фігні. Новий телефон називається купив, вже розбився, як не знаю що. В пилюці в гамні засраний. Ой, це ж він точно не є, вже забувся, чи не є вже. Блін. Точно. А де вони? Так треба позвонити, значить. Як завжди дзвоним цим придуркам, як завжди, якщо вони ще візьмуть трубку. Так. Так, Петрович, да, Петрович. Петрович. Ну? О, алло, привет! Петрович, даже не знав, що ти даже трубку візьмеш. Ох, як повезло мені, це капець. То короче. Що це я хотів сказати? Я знаю, що зробив! Не повіриш! Просто з останніх 2 роки, напевно, я не знаю. Знаєш, що я зробив? Угадай, а який же ти придурок? Ти ж не вгадаєш, як завжди, ні з якогось ти там разу.
То давай же, може, зразу кажу, бо я вже задовбав.
Короче, нащо мені це час тратити? Короче, скажу зразу прямо. Я побрив! Побрився, короче, бля! Побрився я! Воу! Є! Капець, я це кричу, мені то горло, бля, болить, що це капець! Я в шоці, я побрився, я просто щасливий, я просто найщасливіша людина просто, я такий радий. І короче, ти де шляйся, короче, що, де ти лазиш, сируне?
Я, короче, зараз не дома, я.
Якого фіга не вдома?
Ну так, не
Бля, ну як же так? Треба, щоб ти поїхав засране те село інше.
Що я зроблю?
Ні, щоб сидіть дома, пить горілочку. Ні, він переїхав кудись в інше село. І що ти там робиш?
Та я ж тобі скільки раз кажу, продукти.
Продукти він купляє. Продукти, ну а що робить? Боже, ні, це капець. Продукти купляє. Що вже дома все зіжрав чи що, я не пойму.
Поїхав по продукти, значить.
Ай, короче, без разницы, сука. Ой. Ну, короче, сиди вже там, купляй продукти, задовбав ж ти мене. Все, короче, давай. Продукти він купляє, придурок. Які продукти сьогодні? Сьогодні що? Субота! Які продукти? Треба було йому завтра було їхати. Продукти він, бля, купляє. Що ну, короче, насрать до Петровича. Весілля набираємо. Весілля так. Так сюда. Вроде видно. Вроде да. Ой, достали. Достали вони вже реально.
Абонент недоступен з осяжності. Перезвоніть пізніше.
Та як всегда. Просто як всегда. Чого він трубки не бере? Чого ти трубки не береш? Боже! Понаучувались оце, блядь. Чого ви? Чо? Бля, набираємо ще раз, мені насрать. Поки не візьме ці трубки, я не знаю. Побри називається вуса, як не знаю, блядь, так ой, блядь. Короче, пішли на всі сраки. Ну, ну! Ну це капець! Що це таке робиться? Побрився вже? Все вже, нікому і не треба. Ну це капець, треба, щоб так і було. Короче, все. Достало. Задовбали вони. Піду, короче, чайника поставлю, а то вже задовбало. А може кави, проснусь, може краще. Ото це просто капець. Я даже не знаю, де моя дружина, що це за фігня? Чого вона завжди тікає, я не пойму. Всегда її нема вдома. Ну це капець уже якийсь. Що це таке робиться? Немає її постійно десь вдома. Ну як завжди вона кудись поїде. Як всегда, як всегда. І не попередить. Оце було один раз попередила, якусь мівіну засрану дала. Ну це капець, оце попередження. То якесь сране попередження, як не знаю що. Що ти її мівіну шпакував, це вообще жесть була. Я просто пам'ятаю цей момент, це просто жесть. Ой, ну ладно з тим. Не поняв, у мене горілочка хоче п'яту, я надіюсь, вона не сховалася в сруха. Але в сраку та горілочка здалась. Чого це в сраку? Хто це таке сказав, га? Хто це таке сказав? Це я сказав? Не може такого бути. Та ну! Та ну! Є горілочка, та ну! Коньяк! Це коньяк! Та не може бути! Ні. А я дебіл, це я вже сліпий, тут нічого нема. Значить нічого нема. Ну це капець. Ну все, короче, будемо ждать каву. Це вже достало.
Ой, нарешті ця кава зробилась. Якась вафелька цікава. Та лежить собі там вдома, я не знаю, скільки вона ж там лежить. Це що, мені жінка купила? Ммм. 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 О. Да ну. Да ну. Це просто кайф. Це просто такий кайф. Я такого ж ніколи не їв. Це капець, яка вкусна штука. Мені кажеться, що вкусніше, ніж та горілочка. Але фіг його знає. А кава яка вкусна. Мастер, що ви хочете? Ах. Тепер немає вуст. Тепер я не знаю, як це нині себе. Так непривично то. Я гляну на себе, це просто капець, я просто змінився, просто інша людина став. О. Коротше, допиваємо цю каву і йдемо полежимо. Я не знаю, що робити. Жінка пішла. Петрович, піздюк. А, весілля. Вообще охренел. Це вообще чудо срано. Де воно лазить? Трубки не бере. Ага, да, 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 да. Я понял, де він лазить. Я понял все. Він же ж по тьолочкам лазить. 100% десь там клуб знайшов десь. А, не знаю тільки де. На селі. Та ну, на селі це такий клуб, я не знаю що. То ще не клуб. Ну да. Тьолки в нього нема. І жінки, і дітей. А ой, бля, сповнив все! Сповнив тьолочок. Хлопчики, це просто капець. То просто такі чучела, що я не знаю. Реально? Це реально такі мадіві дівчата чи що? Я в шоці. Я тоді лежав і просто був такий, що ті дебіли два думав, що вони нормальні тьолки знайдуть таких. Отаких, як тьолочки, як мої жіночки. Да. А тут прийшли. То! То сракалка, бля! То! Бля! Вообще без нічого, просто вообще. Ну то і все. Ну да, все. І голос такий.
А от менше, чуєш ти, бля? То це що це таке? Це дівчата? Це я не знаю, то хлопець, то баба, то мужик, то шлюх. Ой, я краще промовчу, то це капець. Щось я розійшовся. Ні, ну а що, я правду не кажу, чи що? Я думаю, я все сказав правильно. А так, як хлопці поїхали назад з тими тьолками в Мальдіви. Може б розійшлись, може б розійшлись і знайшли нормальних тьолок. Або пішли в сраку своїми тьолками і нікого більше не знайшли. Саме найлучший варіант. Все, з'їв цю херню, і тепер що мені їсти? М'ясо? Та ні, яке м'ясо. Хай собі стоїть, може, хтось прийде вип'є. Або я потім стану вип'ю. Да, короче, хай собі стоїть. А я пішов, приляжу трошечки. Ну, тоже, да. Треба прилягти хоч на трошечки. Ото щось я вже підзадовбався вже трохи. Ой. Це жесть просто. Щось так ноги заболіли, я навіть не знаю, чого це. Там по причину страху, може, заснув попробую. Ой, все. Треба прилягти трошечки. Щось я ще задовбався. Жінки нема, це капець. Що за... Хто це там зробив? Ей, хто там? Ой. Хто там, Василій? Ви що, прикалуєтесь реально? О. Володя, я прийшов, я. Да, я прийшов.
Привіт,
Привет, здорово, здорово, Василий!
Що ти тут проживаєш, да?
Я даже не знав, що ти прийшов, придурок. Я ж вообще не ожидав, що ти прийдеш. Та я тут що, лежу собі. Отдыхаю. Ти що, падло, трубки не береш?
Ось зараз тобі розкажу, чого я.
Та дзвонив скільки? Два рази.
Не брав трубки. Зараз тобі все розкажу. Ти.
Сідай, поговоримо. Ну, коротше, дивися. Ось чого я тобі не трубки не брав. Я думаю, такий дивлюсь, якийсь придурок дзвонить, а це ти. Ну і коротше, дивись, що я тобі зараз хочу розказати.
Наш клуб оцей. Я туди, коротше, пішов. О, не зря я, коротше, туди пішов. Це просто капець.
Да. Ну і що там?
Коротше, там стільки народу було, я не знаю, чого ти там не був.
Чого мене не...
Коротше, я знайшов собі фіфу!
Та ну на!
Ха-ха!
Ти що, прикалуєшся?
Поздравляю мене, я фіфу собі знайшов, представляєш, я просто в шоці.
Я сьогодні тільки говорив, що ти... Йоу!
О, капець, вона гарна. Коротше, ну, конечно, на 20 років на вас старша, но нічого. <laughs> Ну, коротше, вона така гарна, я просто в шоці. Хоу. <laughs> Коротше, це капець.
Я сказав, це піздець.
Вау.
Тобі хоча б скільки, придурок, років?
А це не важно скільки. Я сам не знаю скільки. Ох. Ну, головне, що я знайшов собі фіфу. Капець, ти би її бачив. Така форма, отака просто така, ой-ой-ой, опа, отака просто така, прям яка і треба мені. Ну, коротше, я завтра з нею з тобою познакомлю. Коротше, ти побачиш. Тобі я не знаю. Ну, та є жінка, я знаю.
Ні, ну, в мене жінка, да, але мені все одно цікаво, яка вона.
Але капець, вона мені просто ідеальна просто. Ти би це бачив. Які ж ми з нею просто такі. От представ картину я і вона.
Ні, ну кадр з вас був такий хуй.
Ну просто такий класний кадр би був вообще, я просто в шоці. Та є горілочка, кстати.
Така ти, да, такий кадр. Ти дебіл, яка горілка? Я сьогодні сам її шукав. Нема, просто пусто.
Блин, жалко.
Я сьогодні побачив хуйня.
Блин, жалко, жалко, конечно. Я бы брал зараз.
А там оказалось ни хрена. <laughs> Просто ніфіга. Ти потім пішла мене чи сраку, я лучше каву зафігачу. Та й все. Хто це дзвонить? Жінка! Та ну жінка!
Жінка, ніфіга, що вона хоче?
Та алло!
Володя, ховайся, ховайся, поскоріше, капець, до нас зараз до тебе йдуть двоє хлопців чорних. Вони чуть не вбили нашу сина і мене разом. Ховайся, пожалуйста, ховайся.
Добре.
Поскоріше.
Я, короче, додому пішов. Я додому. Добре. Іди. Кидаєш мене тут, да? Самим. Моя жінка. Десь там. З синами. З якимись двома людьми, які зараз йдуть до мене. Убити мене і мою сім'ю. Я не дозволю цього. Я не дозволю їм убити мене і мою сім'ю. Я їм покажу. Я вб'ю їх сам.
Як вона й сказала, ще є 5 минут, щоб нам вижити. Якого фіга сьогодні за день такий? Що це за день? Просто побрився! Просто побрився. І зараз йдуть до мене якихось два хуя. Убити мене і вбити мою сім'ю. Я такого й не дозволю. Що це таке робиться? За що мене хочуть убити? Хто що вже наробив? Хто вже що наробив? Це моя біта. Я їх уб'ю, блядь. Я цих гандонів уб'ю! Твою мать! Я усіх їх уб'ю. Усіх нах! Тільки моя біта осталась. Візьме мне здесь. Я їх точно уб'ю. Я їх просто уб'ю. Я їх уб'ю. Усіх до одного. Хай тільки зайдуть до моєї хати. Якщо я побачу мого сина, мою жінку, мого шефного сина, тільки побачу на них кров, їм просто не жить. Їм не жить. А я як замахнусь бітою, їм просто-просто жесть. О, ні, за що мені таке життя? Що же хто натворив? Хто хоче вбити мене і мою сім'ю? <laughs> Що таке робиться з цим життям? Не гакай, гакай. Я їх уб'ю. Уб'ю їх, цих гадів. Що там стукаєте, бля? І вам що, мозги повибивати, чи що? Видно, надо вам вже давно мозги прочистить. А то вам вже їх давно ніхто не чистив. Давайте, вривайтесь в мою хату, давайте, ви зараз, блядь, пошкодуєте. Оця біта вас зараз буде таких в крові зараз вона буде вся. Давайте, лізьте давай, лізьте, лізьте. Ой, блядь, пролізла, сука. Ой, бля.
Що ти? Ха, з з біткою мені ніфіга ти не вийшло. Ніфіга.
О, що це таке? О, ти мене бачиш чи ні? Бачиш? Ми для тебе виключили світло. Виключили світло для тебе. О, просинайся. Я тут не один, мене тут двоє. Там ще. Ми ждем, просинайся давай. Ти мене що, не чуєш? Просинайся!
Хто? Хто там, жіночка? Ей, придурки! А! Нащо мені руки зв'язали? І ноги тут. Придурки, ви що надумали? Ви що, дебіли чи що, бля? А, що? А, ти що, мене кров'ю йде з носа, чи що? А, ви що, дебіли, реально надумались мене вбити із жінкою і синами? Та ви що, дебіли, за що ви хочете це зробити? Ви хто такі, бля?
Ми? Ми? Та ми такі люди, ти просто не уявляєш. Кстати, ця твоя бітка офігенна є, мені так нравиться вона. І так добре розмахувати. І таку бум, в челюсть. Я думаю, ми цією біткою щось порішаємо, але в мене є краще, ніж ти думаєш. Вау, мені це подобається! Мені подобається розмахувати цією бітою і попасти тобі прямо в лице! О, я жду цього моменту, такого як гарно зафігачити твою мордю. Це буде такий кайф. Я це жду. Ти ніколи не уявиш, хто ми, чорт побери, такі! Не уявляєте, два придурки такі ж просто сраку.
А тепер
де моя жінка із хлопцями? Мені оце от цікаво. Я вас двох вообще не боюсь. Мені би тільки розв'язати руки і ноги, вам просто така би срака була. Ви б тут валялися двоє з ногами. Я б вас зразу моментально забив. Чого ви мене не забили? А? Чого ви мене не забили, я вас питаю? Де моя жінка і дівча? Хлопці, які дівчата, блядь? Де вони? Ви їх вбили, блядь, чи не вбили?
Може, ми йому скажемо, де вони?
Закрий рот! Скажем. Скажем все.
Вони живі, не переживай.
Слава!
Живі сидять в машині і ждуть тебе.
Слава Богу, що вони живі.
Але якщо ти не будеш слухатись нас, ми
Ух, Боже, дякую. Дякую вам, що ви спасли.
розочаровані дуже. Що добре, що вони живі. Постій. Хай би лучше все було так.
Їх. Не надо їх убивати, убийте краще мене, убийте мене краще.
Я просто вже ти мене вже заїбав.
Не надо їх убивати, за що їх?
Ти просто вже достав.
За що?
Ти мене вже скоро достанеш. Ти, блядь, сучка, я тебе скоро заб'ю цією бітою. Якої біти? У мене є дуже важче. У мене є краще набагато, ніж оця херня. Набагато краще. Правда? Закрив. Ну, короче. Як ти хочеш медленно, больно чи быстро і незаметно? У тебе є два шанси. Або я просто зараз достану його і просто вистрілю твою довбану башку. Просто вистрілю в твою башку.
А довбана кров.
Я короче, хватить гратися. Ти мене вже достав. Я буду стріляти. Я буду зараз стріляти. Бля, ти мене достав.
Та убий мене уже, давай. Давай, убий мене. Убий, убий, убий. Я жду цього, убий, доставай свою пукалку, убивай.
Я так быстро.
Тільки не вбивай мене. Не вбий їх, пожалуйста, хай вони живуть. Давай, стрельни уже. Давай, давай, я жду, доставай.
Ти напружився, капець, хлопче.
Доставай уже своє. А ти чого вилупився? Що ти вилупився? Не можеш нічого зробити, да? А ти чого, бля? Давай, вставай, давай фігач, вже мені так насрать. Давай, давай, ви вже мене вибісили так, що то жесть.
Я вже жду цього. Убий та й все, закінчи з цим заодно ти лайно, йопта. Убий і все, і не муч мене тута. Я жду. Тільки скажи ще одне. І за якої херні це все почалось? То. І за якої херні це почалось, тобі цікаво. А воно вже не має сенсу. Воно вже не має сенсу, хлопче. Тобі просто нема сенсу цього знати, якщо ти вже будеш застреляний цим пістолетом. Ти зараз будеш реально застрелений. Ти мене достав.
Do you know me?
Твій останній шанс сказати любе слово. Любе кончене слово!
Your opinions.
Одне слово!
About my opinions.
Бігом. Бігом, я ждать не буду. Передай їм, що я їх дуже сильно люблю.
About my money.
Добре, передам.
І передай, що ці хлопці, які знайшли собі тіло.
Записуєш?
Вони дебіли просто. Передай їм ці слова.
About my profit.
І пообіщай, що їх не.
Короче, ти не мішаєш. Я сам розберусь.
Я дуже сильно люблю їх.
Some people hate whatever.
Дуже я не хотів з ними прощатися. Дуже не хотів, але це життя.
Some people use it to shame others.
Не завжди воно буде класним.
Some people use it to shame me.
Не завжди воно буде спокійним.
But I feel you watching.
Але може бути, що захоче. Чуєш? Погана я чувствую та ситуація. Та вже що ти зробиш? Але ти вже в ній. Точно не вийшов. Бо твій син продавав наркотики, і через це йому просто немає що робити.
Просто я понімаю все, все.
Йому просто посадять, і там йому буде капець як погано. А чому ми вбиваємо тебе? Це вже не стосується. І не тебе, і не мене, і нікого. То знай. Всі тебе дуже гарно пам'ятають і любили всі. Але тепер ти помреш. Вибачай.